Отже, Валерій Клочок, політичний та економічний експерт. Дещо незвична для вас тема, пане Валерію, але це одна із топ-тем сьогоднішнього дня, тому не можу не запитати. Конституційний суд визнав конституційним закон, який зобов'язує Українську православну церкву типу не московського патріархату нарешті визнати, що вона таки московський патріархат і що центр її в Росії. Як ви гадаєте, як будуть розвиватися події в зв'язку з цим далі? Тому що останнім часом дуже багато подій на політичному ґрунті, не тільки на церковному, та відбувається навколо московських попів. Це і обшуки СБУ, це і санкції, це і багато інших заходів. От що далі у зв'язку з цим рішенням?
Ну, загалом скажу, що це звична для мене тема, відверто, тому що слідкую за цими подіями дуже давно, ще з того часу, коли ми отримали Томос.
Окей.
І відверто очікування цього документу було в Україні дуже давнім, тому що ми пам'ятаємо, що потуги Ющенка з цього приводу з часів помаранчевої революції, <clears throat> він активно піднімав цю тему, не вдавалося це зробити, і добре, що ми отримали Томос. Звісно, критики на його адресу було чимало, мовляв, він там не дуже правильний. Я завжди говорив і говорю, друзі, незалежно від того, яким шляхом ми йдемо до питання отримання незалежної автокефальної православної церкви України, ми бачимо правильну ціль, ми до неї рухаємося, це найголовніше. А все решта – це маніпуляції. Тому було чимало маніпуляцій стосовно того, і донині вони продовжувалися. Мені дуже прикро, що, наприклад, за попереднє керівництво СБУ не було конкретно таких активних дій, які б свідчили про те, що намір держави втрутитися у церковні діла не для того, щоб визначати, хто правильно вірить, хто ні. Давайте наголосимо, а виявити агентурну мережу, яка присутня в Українській православній церкві Московського патріархату, то такого не робилося. Нині ці дії є. І це дуже добре. Закон, згаданий вами, він тут составляє дуже класну крапку. Я зараз саме в цьому питанні дуже правильну крапку, тому що оця маніпуляція УПЦ, Українська православна церква, коли не забували додати туди слово Московського патріархату. Я пам'ятаю, що з минулого скликання Верховної Ради, яке точилися дискусії стосовно цього законопроекту, скільки було, вибачте, <clears throat> не хочу зараз використовувати слова, які, бо ми говоримо дійсно про святі речі. І несправедливим було те, що російська церква експлуатує українське слово, експлуатує Україну навіть у церкві. І до сьогодні це було величезною проблемою, бо коли ти підходиш до церкви Московського патріархату і там написано УПЦ, то у багатьох перевертаються мізки. Як це так? Це реально складно, це непросто. А тепер це, розставить крапки в багатьох питаннях. Ти підходиш до церкви, бачиш, написано Російська церква. Все, питання зняті. Тоді навіть легше буде спілкуватися з тими, хто залишається прихильниками, адептами цієї російської церкви в Україні, і і родичі яких, сини, чоловіки воюють на фронті, поряд із тим вони залишаються прихильними тому, що, мовляв, це не про російську церкву, це про віру. А тепер, друзі, буде це про російську церкву. Це дуже правильна, хороша річ, яка відбулася. Дуже добре, що Конституційний суд поставив в цьому питанні крапку і зобов'яже, врешті-решт, перейменувати церкви відповідно до того, кому вони моляться. Це найголовніший момент, як на мене, на сьогоднішній день, що буде дуже суттєвим поштовхом для того, щоб більшість церков все-таки переходили до Православної церкви України. Це надважливо на сьогоднішній день. Тому що в цій частині, окрім церкви, тут багато політики. Безумовно, церква московська в Україні почала використовувати і своїх прихожан, і своїх попів московських не для служіння Богу, а для пропаганди руського міра, і в тому числі толерувала, до цього часу толерує військові агресії в Україні.
Пане Валерію, ну от у мене немає найменшого сумніву щодо зв'язку, так, московських попів із Росією, але все-таки питання тут постає. Ми пригадуємо, що в травні УПЦ типу не МП, чи тепер уже МП, правильно говорити, провели відповідний собор, де нібито видалили усі прив'язки свої до Москви. Так, залишивши, ну, нібито тільки канонічний зв'язок, ну, спілкування з Богом, скажімо, через Російську православну церкву. І ось тепер постає питання, як довести цей зв'язок і чи можливо його довести станом на зараз, коли в статуті, щоправда, так і не опублікованому, немає ось цієї безпосередньої прив'язки.
Я думаю, що ми от зараз в такий спосіб просто чіпляємось за деталь. От реально, бо коли дискусія звалюється до того, я не нас маю на увазі з вами, пані Наталю, ні. Я маю на увазі саме оцей собор, який розповідав, та ми там щось прибрали. От мені дуже це нагадує, от вмикаємо російські телеканали, де виступають Медведєв, Путін, Пєсков і так далі. Починають говорити, що ми любимо український народ. От мені один в один це саме нагадує. Ми так його дуже любимо, що готові його вбити. Звісно, що церква на сьогоднішній день, якщо вона не відходить від, давайте так скажемо, російського томосу і не переходить до українського томосу, то це по визначенню російська церква. Все. Якщо це російська церква, нехай йде собі в Росію. Якщо вона українська, і ви кажете, ми молимося Богу, то яка різниця для упц МП бути ПЦУ, Православної церкви України? Ну, за великим рахунком виходить ніякої. То чому ж ви так сильно впираєтеся цьому переходу? Ну, от відверто скажу, чому, запитаємо, чому? Питання абсолютно очевидне. Попи московські зацікавлені в тому, щоб бути біля проходу, бути біля каси і віддавати частину до Москви. От і вся відповідь на сьогоднішній день.
І те, що вони будуть там розповідати щось так чи не так, це абсолютно зараз не має значення. Найголовніше, що процес, який розпочався ще кілька років тому, переходу церков до ПЦУ тривав. Його потрібно ще б і ініціювати. Бо я, до прикладу, згадую вересневий випадок, у вересні місяці мене називають вересневий, коли у засобах масової інформації, зокрема в Лівому берегу, було опубліковано скан листа від одного з департаментів Служби безпеки України, який надійшов до Дарницької адміністрації, ну, це можна дуже легко перевірити, де було рекомендовано керівникам, очільникам територіальних громад не втручатися в процеси переходу церков Московського патріархату до Православної церкви України. Вони знають чому.
Так, пам'ятаємо.
Якесь збурення буде, соціальне невдоволення. Та ну чекайте, ви ж навпаки гальмуєте цей процес. Хто, як не очільник громади, має це ініціювати? Хто, як не очільник громади, який вибраний цією громадою на цю посаду, який представляє інтереси більшості, повинен спілкуватися з московськими попами і говорити їм, що треба перейти до Православної церкви України. Хто, як не він? Звісно, що він саме це має робити. Ось цей процес зараз ініціюється. І я думаю, що тоді питання канонічної приналежності, воно просто автоматично зніметься. Бо коли в нас буде співвідношення не понад 10 тисяч російських церков до там 2 тисяч українських, а навпаки, то ми тоді абсолютно потроху будемо забувати про це, вимиватиметься це. Це абсолютно нормальний процес, який був розпочатий багато років тому, але, на жаль, він гальмується сьогодні. Я дуже маю велике сподівання, що після ухвалення цього рішення КСУ, після того, як проведено низка справедливих обшуків у церквах Московського патріархату, де виявлено вже агентуру російську, це питання зрушить з місця, і воно буде продовжуватися абсолютно нормально.
Дякую. Дякуємо вам, пане Валерію. Дякую.
Навзаєм.
Прощаюся з вами. На все добре. Гарного вам дня. До побачення. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», політичний та економічний експерт, був з нами на зв'язку.